Привіт всім! Ви на каналі Olga point de croix, і сьогодні я хочу поговорити з вами про свої плани на наступний рік. Звісно, це плани не на весь рік, дещо так, дещо ні. І як показав попередній рік, будувати плани – це взагалі щось таке досить примарне. Але я була б не я, якби я не почала планувати, тому що я не люблю у вишивці <laughs> таку спонтанність. Я люблю, щоб у мене було кілька процесів, які я точно знаю, що я буду вишивати. Їх буде небагато, саме тому, щоб я потім там навесні чи влітку могла коригувати, щось додавати, щось, можливо, нове буде, як завжди. І тому я покажу і поясню, по якій системі я хочу вишивати в цьому році. І почну із своїх, ну це недовго буде, тому що як таких довгобудів у мене немає. Це процеси, які я почала в минулому році. Кіт від мережки, початий за кілька днів до повномасштабного вторгнення, забутий місяців на шість, і потім вишивався під час канікул, так, такими нападками. Зараз, так як я подошивала всі свої поточні процеси, в мене залишилось два великих, і я його дістала, тому за ці дев'ять днів, що залишились до Нового року, я сподіваюся, що я все-таки хоч трошки його, але повишиваю. На сьогоднішній день у мене вишито тридцять шість відсотків, тобто роботи ще дуже багато. Якось він при світлі цієї лампи рябить, він не такий насправді, тобто канва вона не світить, а це просто штучне освітлення. Вишивається він легко, я вже про це казала не один раз. Тут абсолютно немає ніяких проблем з вишивкою, навіть оці коричневі кольори, вони мене якось не, взагалі не турбують, просто вишиваю і все. Тому сподіваюся, звісно, не планую, скільки я до Нового року вишию, але сподіваюся вишити по максимуму, враховуючи, що в мене залишилось лише два процеси. І другий початий процес – це ось цей Dimensions, який я востаннє брала в руки, мабуть, влітку. Я до нього не доторкалася більше з того часу. Це відносна новинка. Від Dimensions він вийшов, мабуть, рік тому десь приблизно. І ось на такому етапі він у мене є. Якщо комусь цікаво у відсотках, то тут всього лише десять відсотків вишито. Але мені Влада Соколова зробила на нього перенабір, і з того часу робота пішла набагато жвавіше, тому що до цього я просто <laughs> витрачала по десять хвилин, шукаючи в цих пелюстках, де ж я зараз зупинилася.
От, така кольорова, дуже красива робота буде. Тому, звісно, мета номер один – це закінчити оці два початих процеси. Так от, у дві тисячі двадцять другому у мене було три річних проекти. Я вишила один голд, іграшки і подушку від дамського щастя. Мені дуже сподобалось, сподобався принцип вишивати потрошку щомісяця. І так великі роботи вишиваються, ну, майже непомітно, скажімо так, тому що сто хрестиків, якщо вже на те пішло, то це півгодини роботи максимум. І я вирішила продовжити цю традицію в дві тисячі двадцять третьому, і для цього я вибрала ось такий чудовий сюжет Silence hivernal, зимова тиша. Подивіться, який він яскравий. І я також вишиватиму його рік. Я його розділю на дванадцять частин і вишиватиму щомісяця там приблизно по три тисячі хрестиків. Ну, це приблизно. Я його вже відкривала, тому він в такому вигляді. Це не американець, звісно, це китайська збірка. Але тим краще, тому що так я не заводитиму органайзера, я втикатиму голочки прямо в оці планшетки з нитками. Але знаю, що він буде дуже-дуже красивий. І це буде мій другий зимовий дизайн, який я вишию по цьому ж принципу. І куди ж без іграшок, я запланувала на наступний рік ось ці іграшки. Я не буду поспішати, тому що раніше я намагалась вишити за місяць одну іграшку, але всі говорять, що ці іграшки не дуже прості. Хоча, якось, я не знаю, що тут може бути складного. Багато бекстічу мене ніколи не лякало. Але я вирішила не поспішати і розтягнути їх на рік, тому що наборів іграшок у мене залишилось не так вже й багато. У мене є ці і з пташками. Тому я вишиватиму цілий рік ці іграшки, щоб на наступне Різдво, на наступні свята у мене був новий комплект. Так, це що стосується великих таких дизайнів, тобто два у мене початих процеси і два річних проекти. І я хочу попрактикувати нову систему, вишивати невеличкі дизайни з рулеткою. Можливо, ви чули, є, так, є такий додаток на телефоні, я не знаю, я думаю, що в кожній країні він називається по-своєму, у мене французька версія. Там можна додавати різні фото і тоді запускати оце колесо рулетки і е, воно випадає на одне, на, на одне якесь фото. От я хочу по такому принципу вишивати невеличкі сюжети, щоб ця рулетка вирішувала, який я сюжет вишиватиму. І для цього я підготувала скільки, п'ять чи шість дизайнів. Я вибачаюсь за шурхіт, але першим це буде ось такий проект, бісерний проект. Це подарунок від моєї подруги Іри з Одеси. Це ось такий шопер, який вишивається бісером. Вона мені також подарувала набір бісеру. Я думаю, що я справлюсь з ним відносно швидко, тому що бісером вишивати швидше, ніж нитками, і тут вишивається зовсім небагато. Фірма Вірена. Мені здається, що я ще нічого не вишивала від цієї фірми. І буде в мене ось такий шопер. Далі. Наступний набір. Я його вже світила в балачках. Я його хотіла вишивати на роботі, але я встигла вишити лише крижану іскру від Наталії Лужанської. Цей будиночок від Фрузелка я не встигла, тому я його теж хочу включити в цю рулетку. Ну, я вже його показувала, і тут я думаю, що немає нічого такого особливого. Серія містечко, будиночок із таким чудовим виноградом. От. І е, мені не так давно прийшла посилка. Я показувала свої придбання у відео про прийдики, подарунки. І там були янголи від Наталії Лужанської. І коли моя Стевка побачила, вона сказала: ти кидай все <laughs> і вишивай цих янголів. Тому, звісно, я їх почну теж найближчим часом в цій рулетці. У мене набір з двох, їх можна купити окремо, можна купити ось таким набором з підвісами на ялиночку. Буде до Стефанії. І вона хоче, щоб я починала з червоного янгола. Тому я почну з червоного. В неї вже вийшов третій янгол з цієї серії. Я його ще не купила, але, звісно, придбаю. Ну, якщо хто не бачив, як виглядають набори від Наталі, то це виглядає ось так. Тут дві заготовки і одна палетка ниток для двох янголів. І це буде третій сюжет в рулетці. Якщо ми кудись виїдемо на канікулах, то я його теж з собою візьму повишивати.
Наступний маленький наборчик — це ось ця сніжинка від Mill Hill. Теж подарунок від Іри. Я, до речі, собі придбала ще одну сніжинку з цієї серії. Я думаю, що він також вишиватиметься швиденько. Це його відкривала, тому тут все так перекручено. Тут є не шармик, а ось така сніжинка, яка підвішується внизу. Ось такий. І будуть в мене дві авторські схеми. Перша від Надії Нагорної, тому що я купую, купую і нічого з цього не вишиваю. Ось це така дівчинка-україночка. Ну, я думаю, що ви знаєте цей сюжет. Він досить популярний. Дівчинка з гусочкою. Я ще не підбирала ні тканину, нічого, ні збирала нитки під нього. Але планую його взяти в роботу. І ось оця лялька-мотанка, як їх називаю. Мене француженки, до речі, запитували, чому в неї немає обличчя. І прийшлося їм пояснювати, чому українці не, не робили обличчя на ляльках-мотанках або робили хрест. І хочу почати з оцієї. У мене їх вже придбано, мабуть, чотири чи п'ять. І все-таки я вирішила, що час їх вишивати. Дизайнерка Катерина Бесперстова. Ось такі дуже гарні. Теж хочу вишивати її на якомусь такому блакитному чи синьому фоні, щоб оці кольори дуже гарно виділялися. Тобто в мене на цю рулетку виходить шість таких робіт. Звісно, деякі зовсім маленькі, деякі більші, але я не поспішатиму, я вишиватиму рулеткою. Чому я вирішила взятися за такі маленькі дизайни таким чином? Тому що от я коли говорила в своєму відео про вишивальну комору, у мене була там цифра дев'яносто дев'ять наборів, але з тих дев'яноста дев'яти, мабуть, шістдесят це ось такі маленькі наборчики, і якось прикро, <laughs> що вони роблять таку велику цифру, а насправді там роботи по великому рахунку хай на тиждень. Тому я хочу за цей рік підігнати таким чином маленькі роботи. Але не знаю, чи вийде підігнати, чи ні, тому що такі мініки, вони якраз і найчастіше купуються. Виходять фрузелка новинки, як мінімум дві, я купую. Ну, так і цифра росте. Але подивимося, що з цього вийде.
І е, я потім, звісно, в балачках поділюся, чи ця система у мене спрацювала, рулетки, чи мені вона не підходить. І також в цьому відео я хотіла б поговорити про сумісний відшив по дизайнам Суазік, тому що коли я зняла відео про те, як вишивати її дизайни, було багато відгуків від дівчат, які казали: нарешті, нарешті, ми теж приєднаємося. І тому я б хотіла б оголосити дві тисячі двадцять третій роком цього сумісного відшиву дизайнів Суазік. Як ви знаєте, тепер в Україні їх можна купити або на сайті Мотку, моток крапка ком крапка ю а, або на сайті, здається, я бачила і в Муркіних рукоділках. І е, я ще не прописувала, звісно, умови, але умови будуть дуже толерантними, тобто рік на вишивку дизайнів Суазік, як мінімум один звіт в місяць. Якщо хочете звітувати що два дні, <laughs> немає проблеми, але як мінімум раз в місяць. І я вже говорила про це з Суазік, вона в курсі, що ми будемо проводити цей сумісник, і в березні, коли буде виставка в Парижі, вона підпише свої новинки, свої нові схеми для майбутніх переможниць. Я вирішила, що їх буде три. Можливо, хтось захоче вишити не один дизайн від Суазік, тому для нього буде спеціальний приз. І куратором буду, звісно, я. І таким чином, якщо будуть, будуть виникати якісь питання там, чи з перекладом, чи по ходу вишивки, то ми це зможемо вирішувати разом. Ну і таким чином підбадьорювати кожну учасницю. Я хочу вишивати, мабуть, колону Моріс, але я чекаю березня, тому що я знаю, що в березні будуть новинки від Суазік. Мені дуже подобається колона Моріс, але я хочу подивитися, якими нитками вишивається оця будівля позаду дівчини. Суазік дуже любить діамант і нитки Д М С, які починаються з Е, знаєте, там Е сто шістдесят вісім і так. А я не люблю <laughs> ними вишивати. І я чомусь підозрюю, що і собака, і оця стіна якраз вишиваються оцим Е. Ну, я подивлюся. Але взагалі ця робота дуже цікава.
От, я так подивилася, що в мене не так і багато залишилось схем від Суазік. Я ось тільки закінчила п'ятнадцяту роботу, і в мене одна, дві, три, чотири схеми на сьогоднішній день, вірніше їх п'ять. Але мені цей клоун не дуже подобається, мені його подарували. Ну, я не знаю. Я не дуже клоунів люблю, в принципі. Тому, якщо комусь подобається ця схема, напишіть мені, я вам її подарую. От. Не знаю, дивилась ще на Нотр-Дам, але тут точно <laughs> Нотр-Дам вишивається цими Е. Навіть не знаю. Думаю, що почну з колони, а тоді, коли вийдуть новинки, якщо в мене буде натхнення, то я виберу ще щось. Уже з новинок. Так що, якщо ви давно збиралися, якщо ви давно хотіли, то приєднуйтесь в нашу компанію. Будемо допомагати порадами, будемо допомагати підтримкою. І, звісно, я вам нагадую, що в описі до відео про дизайн Суазік є вкладення, є посилання на, на файл, де я переклала основні терміни. Ну, і на сьогодні все. Ось такі мої маленькі коротенькі плани. Якщо ви теж вже склали плани і чи зняли відео, чи просто хочете поділитися, то кидайте посилання або пишіть в коментарях, що ви плануєте на наступний рік, навіть якщо а, я знаю, що це не дуже просто щось планувати в умовах відсутності світла, тепла і так далі. А на цьому все. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па!